Доброго дня усім, хто дивиться мій канал Радіоелектроніка з Романом Кочутом. Сьогодні я хочу показати вам тест ось такого безперебійника. Це є Back UPS Pro 1400 фірми APC. Даний безперебійник заживлений від 24 вольт від спеціального блока живлення з активним охолодженням і зараз видає на вихід 235 вольт і 28 ампер по первинному колу. Це напруга на виході з блока живлення приблизно 28 вольт. Тут є товсті кабелі, по яких йде струм всередину блока безперебійного живлення. Я встановив вентилятор. От він охолоджує наші кулери, перепрошую, наші радіатори із 4 транзисторами на кожному радіаторі. Загальна кількість 16 штук транзисторів IRF 46N. От тут є зараз під'єднана лампа 100 Вт розжарювання, і тут є в нас відро з водою, яке вже майже більше години отут нагрівається. Тут є вода, кип'ятильник 500 Вт. Перевіряємо роботу цього безперебійника під навантаженням, в режимі 600-700 Вт. Ще раз нагадую, напруга постійного струму 24 вольти. Можемо попробувати, відро, температура десь 60 градусів. Накриваю спеціальною кришкою, щоб не випаровувалась вода. Тривалість роботи майже година часу. Це є блок безперебійного живлення 96-го року, розробка материнської плати.
І тут є, звичайно, так звані ще діп-компоненти. Конденсатори електролітичні тут є рідні. Деякі параметри знижені, але не критично. Фактично, транзистори 94-го року. Частину відео я вже знімав одну, де я показував, як відбувалася його очистка. Деяка. Кулер 24 вольти, заживлений від реле, яке перемикає режим напруга на вході, напруга на виході, напруга на цих контактах близько 27 вольт. Коли є живлення мережі, то блок безперебійного живлення може заряджати акумулятори. В середньому струм це є до 6 ампер. І можливо, можна заряджати два акумулятори 60-70 ампер годин, які з'єднані послідовно, тобто напруга 24 вольти. От. Можна живити різні пристрої. Пристрій досить древній. Тут заходять фактично два акумулятори по 18 ампер годин. Максимально можна поставити 12 ампер годин, якщо тут є такі спеціальні планки для утримування акумуляторів. По провідниках оцього трансформатора іде струм приблизно 42 ампери. Ось тут це є змінна напруга. Працює так званий H-міст. Трансформатор добротний, такий досить потужний. Це є максимально 950 Вт. Ну, що хочу вам сказати. Це є обладнання, яке працювало колись в певних установах. Звичайно, що воно, як кажуть, вже давним-давно втратило свою надійність, тому для успішної його роботи я змушений був зробити діагностику.
Можна попробувати перевірити нагрів радіаторів. Вони фактично холодні. Нагрівається в нас лише трансформатор, тому що він дуже великої маси, сама сталь неможливо її охолодити так швидко. Вона охолоджується за рахунок передачі тепла на корпус. Потужний вентилятор поки що не ризикую ставити, тому що невідомо параметри транзисторів, які вмикають, вимикають напругу на ось це реле. Базовий струм цього вентилятора це є 60 мА, напруга 24 вольти. Поки що пищалка залишена. Пізніше, можливо, я її відключу або переведу в тихший режим. Дякую усім поки що за перегляди, за лайки на відео. Дивіться, коментуйте, пишіть. Дякую усім. Гарного усім дня.